Виховувати своїх дітей так, щоб вони зрозуміли одну фундаментальну річ. Брати і сестри – це не суперники, це команда на все життя. Потрібно, щоб вони знали, їхні шляхи можуть бути різними, але серця мають битися в одному ритмі. Що між ними не має бути місця для заздрощів, тільки щирі оплески, коли один із них засяє. А коли хтось із них спіткнеться, другий не запитує, не зволікає, просто подає руку, безумовно. Тут не про рахунок послуг, тут про те, щоб підтримувати один одного і рости разом. Поважайте один одного, любіть, дбайте. Без виправдань, без строків, без кордонів. Бо друзі можуть приходити і зникати, а брат і сестра – це назавжди. Сьогодні, завтра і до останнього дня вашого життя.